По прибуттю на місце виклику було виявлено, що в результаті вибуху зруйновано будівлю з подальшим відкритим горінням. На місці працювали пожежні підрозділи, аварійно-рятувальний загін спеціального призначення, комунальна аварійно-рятувальна служба, Київська служба порятунку та інженерна техніка з залученням автопідйомного крану. В результаті проведених пожежних та аварійно-рятувальних робіт було виявлено тіла двох загиблих працівників даного підприємства. Заступник начальника частини аварійно-рятувальних та спеціальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення головного управління майор Іноземцев Леонід Анатолійович.